Всім привіт з Одеси, з привозу. Я в молочному корпусі у дівчат. Дівчатки, доброго раночку вам. Бачу вас курочки дуже-дуже сьогодні багато.
Доброго ранку.
Доброго раночку, Ліза. Розказуйте, які ціни на вашу курку?
Е, Ціна двісті десять гривень кіло, так як піднялася ціна на курочку.
А, двісті десять уже?
Да, піднялася.
А було двісті, да, Ліз?
Була двісті, зараз двісті десять, так як піднялася.
двісті.
Є ось така свина, колбаска дуже смачна.
І ціну зразу кажіть.
А от триста гривень кіло.
Це свинина.
триста.
Оце хочу забігти, що це таке?
Е, це спинки.
Це вже все, що залишилось зранку, прям розібрали.
Так, сто гривень кіло. Це вже все, що лишилося. Розібрали сьогодні все.
Це на супчик або просто серіальчик подивитися, по, поїсти.
Та, так поїсти. На супчик дам.
Там же є м'яско, бачу, да?
Алло. Є ось, о, бачите. Ну, це вже все, що осталось. Ви трошки пізно прийшли, але було багато, це вже все, звісно, що лишилося.
Угу. Ще раз ціна?
Бачите, отакі. сто гривень кіло.
сто гривень кілограм.
Так, вони були дев'яносто, зараз сто гривень.
Це по триста колбаска.
триста гривень.
двісті десять.
Е, двісті десять курочки, отакі половиночки, так само двісті десять гривень кіло.
А ну, Ліза, скільки заважить кура така половиночка?
Бачите, отакі половиночки.
Це точно вони копчені?
Так, так.
На чому?
Це коптиться на дровах.
От як ви докажете, що на дровах?
Або
Я от не бачу дров.
як це, е, от дивіться, бачите, воно копчене, воно, як воно, побачите, тако, е, краска зверху, то це не копчене.
<laughs> Де дрова? Бачу.
А це іменно натуральне копчення. Бачите, ось.
А ну, хто розбирається, пишіть, пишіть, на чому це копчено.
О. Отаке.
Хоча, Ліза, я знаю, ви ж ведете TikTok, Instagram, і все показуєте оці режими копчення.
Так. Я все показую людям, як коптиться, де коптиться, да.
Треба й дрова показувати, щоб ми знали, що це на дровах.
Хто хоче при... подивитися, чи на дровах, чи ні, то хай приїдуть, поможуть вигрузити дрова. Я всіх приймаю.
О, шикарно.
Е, е, це його. Ось у воскресенье прийде сто цих складометрів. Чекаю всіх. Хто желає, я всіх чекаю.
Розгружать дрова. Так, скільки половинка?
А? Ой, буду чекати.
О, <laughs> вже это, на роботу знайшлись люди.
Ой, це дуже тяжка робота, лиш приходиться.
Лізонька, скільки одна штучка? Ви не дві?
Одна штучка, получається сто сімдесят одна гривна.
Одна, да.
сто сімдесят шість гривень, є трошки бе-, більше, є трошки менше, вони всі різні. Ось все.
А цілі курочки є, чи вас ви вже продали?
Вже продали. Цілі продали вже, вже немає.
Вже буває ціла курка така.
Отака курочка без грудиночки.
Можно вот так вот взять целенькую, все равно ж режут, когда
Ну да.
Да. І отак буде ціла курочка.
кушают, поэтому разницы нет.
Так, Ліза, як заказати? Номер телефону.
нуль дев'яносто сім, нуль дев'яносто вісім, п'ятдесят нуль три.
Це для тих, хто хоче на роботу прийти.
Звати мене Ліза. Я ще раз хочу напомнити, хто хоче прийти вигрузити дрова, я всіх чекаю.
Ні, номер телефону, ребята, для замовлення цієї.